Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Фондовий ринок США за два дні втратив шість і шість трильйонів доларів. Це найбільший обвал в історії. З моменту інавгурації Трампа втрати складають одинадцять трильйонів доларів. Шановні глядачі, як ви думаєте, до якої цифри доростуть їхні втрати? Американці залишаться без Jaguar та Land Rover. Компанії через мита Трампа призупинили поставки авто до США, пише Reuters. Є С визнаватиме українські електронні підписи з дві тисячі двадцять сьомого року. Україна та Є С оновили спільний план у сфері електронної ідентифікації і довірчих послуг, що відкриває нові можливості для громадян і бізнесу. Що зміниться? З дві тисячі двадцять шостого року Є С почне визнавати окремі українські електронні підписи, печатки та довірчі послуги. З дві тисячі двадцять сьомого року всі українські засоби електронної ідентифікації отримують автоматичне визнання в Є С. Це дозволить українцям використовувати електронний підпис для: перше, безперешкодного підписання документів у Є С, користування європейськими онлайн-сервісами, ведення бізнесу в Є С. Україна стала першою країною, яка ще не є членом Є С, але вже має таку технічну валідацію електронних підписів у Євросоюзі. Українці можуть підписувати європейські документи «Дія» підписом Є У. Вже такі також є. Серед українських біженок у Польщі зменшилась частка тих, хто планує повернутися додому після завершення війни. Якщо у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року таких було сорок відсотків, то нині лише тридцять відсотків. Водночас шістдесят відсотків готові повернутися після повного завершення війни, ще сорок відсотків після припинення бойових дій. А ви повернулися б до України чи ні? Пишіть в коментарях. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.